На чудовій Україні квіти розцвітають, немов ненько, немовлятко, він тебе чекає. Покаянні йди до нього, він той, що прощає, і свого серденька двері відкрий середини, дасть тобі Господь спасіння, та ще й для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти цей світ від катастроф. Християни в нашім краю, просимо вас нині, живі дружбі та любові, як своїй родині. Коли будем в мирі жити, ближнього кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя, мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти цей світ від катастроф. Він єдиний, тільки сильний, зберегти цей світ від катастроф.